Його вже розробили, його в середу, власне, презентували і направили на офіційне погодження на центральні органи виконавчої влади. Цей документ розроблявся ще з минулого року, бо він об'ємний, він потребував багато зусиль і координації, так, і концентрації енергії, тому що завдань багато, проблем багато, але стратегія деокупації – це те, що покаже вектор держави, що, як і коли ми будемо робити у період, наприклад, перших 30 днів, перших 100 днів, так і далі, коли ми говоримо про деокупацію і реінтеграцію. Бо деокупувати, я ще раз кажу, можна території, а людей треба реінтегрувати в якийсь спосіб. Отже, це готовий документ, він пройшов уже первинне обговорення, так, це громадськість, це правозахисні організації, це міністерства, які напрацювали. Він складатиметься і матиме 7 чітких цілей. Під кожну ціль є завдання і кроки, тобто що хто має зробити. Наприклад, аналіз законодавства був проведений на предмет, які закони треба прийняти, чого не вистачає, до прикладу, нашій ДМС, службі міграційній, так, для того, щоб вчинити певні кроки після деокупації, чого не вистачає Міністерству соціальної політики, адже будуть проблематики з документами, так, щоб повернути систему соціального захисту людей. Чого не вистачає Міністерству освіти, чи це будуть двомовні підручники, чи це буде україномовний підручник, бо в нас є державний стандарт, так, освіти. До прикладу, медицина. Ми пішли далеко вперед, у нас є eHealth, у нас є закупівлі державні, це зовсім інший розвиток медицини, ніж той, що зараз є на тимчасово окупованих територіях. І тому треба про це теж казати, чи вони зможуть відразу ввійти. І для того Міністерство охорони здоров'я розробило свій напрямок стратегічний, так, де показали, як вони змінять законодавство, що вони дозволять зробити, щоб відкрити, до прикладу, первинно заклади, так, бо є стабілізаційні заклади, а є вже такі реінтеграційні, так, коли вже перші опорні пункти, це все зрозуміло, а далі йде стратегія, що буде робити держава, відкривати нові лікарні, чи буде робити кластерну лікарню одну на область. Ну, тобто ці питання знайшли свої відповіді у стратегії, яка була презентована.